Дев'ятниця до Різдва Христового, день 9. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. З'єднайся зі мною і зблизься до Ісуса, щоб Його прийняти, щоб прийняти Його поцілунок, жест любові, котрий нас освячує і спасає. Ніколи не переставаймо цілувати цього Божого Сина, бо коли обдаруємо Його такими цілунками, то Він згідно зі своєю обітницею, повною милосердя і любові, сам прийде, аби взяти нас у свої обійми і обдарувати поцілунком миру. Через цей поцілунок миру подолаєш усі марнотні страхи світу, спокуси сатани і тіла, не втратиш навіть частинки спокою і отримаєш цілковиту перемогу. Прошу тебе, дитино, аби ти постійно просила Ісуса про цей поцілунок миру. Нехай дитятко Ісус завжди мешкає у твоєму серці, нехай постійно зміцнює в тобі своє царювання. Будь завжди якнайближче до ясел цього примилого дитятка під час цих святих днів Його народження. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені. Прийди, щоб знову народитися в моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі та твоїм Божим правам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали в мені цей вогонь, котрий ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові як жертва любові, щоби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословенство, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вервичка до Дитятка Ісуса. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси, Благий, душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, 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 спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, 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 спаси і помилуй нас.
Відкрий, о Боже, серце моє, нехай увійде до нього Христос, Цар слави. Цареві віків, єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.